Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав десять нових серіалів, які вже вийшли цього літа. Поїхали! У невеликому містечку Вісконсина відбувається незвичайна подія. До життя масово повернулися мерці, причому не у вигляді гниючих трупів, а точнісінько як за життя, з тими самими голосами, звичками і зберігши пам'ять про себе. Деякі жителі визначили цю подію як божественне знамення, інші – як жарти диявола. Поліцейська Дана Сайпрес, мати-одиначка з важким минулим, звикла розбиратися з п'яними бійками та крадіжками велосипедів. Проте тепер їй належить розслідувати вбивства в місті, де межа між живими та мертвими стерлася. Підозрювати можна кого завгодно, і тих, хто повернувся, і тих, хто їх боїться. Хлоя та Нікі – рідні сестри, у яких абсолютно різні долі. Перша живе з коханим чоловіком Адамом і сином Ітаном, поки друга бореться з залежністю та невдачами. Усе змінюється, коли Адама знаходять вбитим. У пошуках відповідей Хлоя змушена звернутися по допомогу до Нікі, з якою давно не спілкувалася. Розслідування розкриває похмурі таємниці сестер, минулі образи та зради. Тепер жінкам доведеться розібратися не тільки з невідомим вбивцею, а й з тим, що зруйнувало їхні відносини. Посеред Лос-Анджелеса відбувається вбивство співробітника Міністерства національної безпеки. Детектив Марк Мічем доєднується до секретної оперативної групи, яка складається з агентів під прикриттям різних правоохоронних органів, щоб розслідувати цю справу. У процесі пошуку вбивців вони виявляють змову, масштаб якої перевершує всі очікування. Починається запекла боротьба, мета якої – запобігти катастрофі в мегаполісі. Водночас Мічем виявляє факти, які не сприймають його колеги по розслідуванню. Детектив Карл Мерк після трагічного провалу операції переводиться до відділу нерозкритих справ. Разом з новим напарником Акрамом Салімом він береться за розслідування зникнення дівчини, яке сталося багато років тому. Занурюючись у справу, напарники стикаються з мережею змов і таємниць, які сягають вищих ешелонів влади. Чим глибше вони копають, тим більше розуміють, що ця справа куди небезпечніша, ніж здавалося спочатку.
Професійна кар'єра Прайса Кехіла була зруйнована через нервовий зрив у прямому ефірі багато років тому. Тепер він працює продавцем в магазині спортивних товарів, дає уроки багатим бабусям і переживає затяжне розлучення зі своєю дружиною. Якось запримітивши на полі юного вундеркінда Санті Віллера, який має неймовірну силу удару, чоловік бачить у ньому чудову можливість повернути собі колишню славу в якості тренера. Разом зі своїм старим другом Мітсом Санті та його мати Кехіл вирушає на автофургоні в дорожню пригоду, щоб пройти відбір на чемпіонат країни з гольфу серед любителів. Симоні випав справжній щасливий квиток. Незважаючи на юний вік, вона отримує престижну посаду особистої помічниці таємничої Мікаели Кел, дружини мільярдера, ікони світського життя, філантропа та пристрасної захисниці тварин. Ця робота відкриває перед дівчиною двері у світ, де розкіш поєднується з духовними практиками, а усвідомленість подається на срібній таці. Натомість її старшу сестру Девон дедалі більше турбує, з якою відданістю Симона занурюється в цей блискучий, але дивний світ. Коли дівчата разом вирушають у відокремлений маєток Келів, вони ще не знають, що прийдешній вікенд обернеться ланцюгом подій, які змінять їхні долі назавжди. Логан Медокс – власник збиткової майстерні, який намагається видертися з тіні свого брата Крістіана, легенди вуличних перегонів з поганою славою. Саманта – колишня нью-йоркська медсестра швидкої допомоги. Залишивши позаду галасливий мегаполіс, вона з дітьми перебирається до рідного міста у пошуках нового життя. Кертіс – мовчазний геній-механік, який зібрав свій мотоцикл з нуля. Він намагається триматися осторонь від усіх, особливо від старшого брата Рея, пов'язаного зі злочинним світом. Кожен з них несе на собі тягар минулого, свої страхи та помилки. Проте саме прагнення до адреналіну та шуму моторів об'єднує їх в команду, де довіра перевіряється на трасі, а дружба в екстремальних поворотах життя.
Рірі Вільямс – неймовірно обдарована дівчина з нетривіальним технічним мисленням. З юних років вона захоплювалася інженерією і проводила години, створюючи ті чи інші новаційні пристрої. Завдяки своїй майстерності Вільямс незабаром збирає броню, яка за рівнем технологій не поступається залізним обладункам Тоні Старка. Використовуючи матеріали з університетських лабораторій, дівчина створює власний костюм, маючи на меті довести свою спроможність продовжувати справу залізної людини. На просторах Техасу три династії скотарів конкурують одна з одною за територію і відбиваються від нападок місцевої нафтової компанії. Статен Кіркланд перебуває в депресії після того, як три роки тому втратив дружину, а зовсім нещодавно й сина. Єдиною світлою плямою в його житті є давня подруга Квін, яка полишила успішну кар'єру музиканта в Нью-Йорку і тепер керує тут невеликим танцювальним залом. Несподіване прибуття до міста таємничого ковбоя порушує майже налагоджений спосіб життя Статена. Бібліотекар, здатний переміщуватись у часі, несподівано опиняється в сучасності, вирваний зі своєї епохи і позбавлений можливості повернутися назад. Намагаючись знайти хоча б щось знайоме, він вирушає на пошуки свого стародавнього замку, але з подивом виявляє, що той давно став музеєм. Намагаючись зрозуміти, як жити в чужому світі, він випадково звільняє стародавню магію, давно приховану від очей. Натомість ця сила стрімко розповзається по всьому континенту, порушуючи межі часу і руйнуючи звичний порядок світу.